Проводимо курс T D T R, який базований на алгоритмах роботи A T L S Американської асоціації хірургів. Знайомимо лікарів лікарні з сучасними тенденціями надання допомоги травмованим пацієнтам. Сподіваюся, що це принесе їм багато користі як лікарям, так і пацієнтам, і буде більше пацієнтів з якісно наданою допомогою.
Какая сатурация?
Сьогодні ми отримали четвертий тренінг по програмі U S A I D Project HOPE. І цей тренінг нам надає сучасні знання з приводу надання невідкладної медичної допомоги при невідкладних станах, це травми, переломи, ушиби, е, політравма.
Значить, можна думати, що тут травма грудної клітини.
Дає змогу нам своєчасно поставити діагноз, стабілізувати пацієнта, чітко зробити аналіз його стану, свідомості і своєчасно надати е, сучасну медичну допомогу. Дякуємо проєкту Project HOPE та U S A I D.
Раз, два,
Два, три.
Він не зупиняє кров, він попереджує розпадання того тромбу, який утворився в судині.